Василь Стус. Бальзаку заздри, ось вона сутана. Бальзаку заздри, ось вона, сутана, і тиша, і самотність, і пітьма. Щоправда, кажуть, спати надто рано, ото й телющиш очі, як відьмак, на телевежу, видну по рубінах, розсипаних, мов щастя навісне. Отут і прокидається уміння накликати натхнення, що жене од тебе всі щонайсолодші мрії, і каже: віщий обрій назирай, де ані радості, ані надії. То твій правдивий край, ото твій край. Переможного миру вам!